До нашого ефіру доєднується психологиня Лариса Дідковська, ректорка Українського вільного університету у Мюнхені, президентка Української асоціації гештальт-терапії. З нею будемо говорити от про все це більше, про наші трансформації. Особливо, пані Ларисо, вітаємо вас.
Доброго вечора. Рада вас чути.
По-перше, дозвольте вам подякувати, що доєдналися. Знаємо про ваш напружений графік, особливо між Львовом і Мюнхеном, тому справді дякуємо. Почнемо із конференції, як би це нелогічно так не звучало. У Львові буквально кілька тижнів тому відбулася конференція міжнародна на тему «Як змінила нас війна за 3 роки». Ви говорили з різними колегами про, власне, трансформацію українців за останні оці 3 роки повномасштабного вторгнення. Тому питання до вас, як з психологічної точки зору, у чому українці, у чому ми за цих 3 роки найбільше змінилися?
Ну, я думаю, що в усьому і визначити щось одне прямо там, де найбільше ми змінилися в сприйманні світу, в сприйманні себе і в сприйманні оточуючих нас сусідів. Називаємо речі своїми іменами. Тобто в сприйманні світу немає такої базової довіри до світу про те, що він безпечний, що він справедливий. Це так звані основні базові переконання людини, які допомагають їй чути себе комфортно. І про те, що я заслуговую на добре ставлення, або я заслуговую на те, щоб все зі мною було гаразд. Всі три цих базових переконання, вони всі підважені, так? Вірити, що світ безпечний, немає підстав. 3 роки ми живемо на війні. Вірити, що він справедливий, ну також якось не дуже вдається, правда, тому що всі ті факти, які означали би вселенську справедливість, або там закон бумеранга, або щось такого, ну поки що ще так не мають очевидних результатів, але сподівання залишається. Ну і впевненість в своїй спроможності теж може похитнутися, тому що хтось дає собі раду справлятися з тими випробуваннями і з тим, що доводиться долати, а хтось розчарований, хтось вже без сили, без ресурсів, без якихось можливостей, які дадуть йому раду, допоможуть йому дати раду собі з тим, що доводиться проживати. Стосовно інших якихось таких змін, я думаю, що вони витікають з тих базових переконань, про котрі я сказала. Але чи все так погано, чи це якийсь такий дуже фатальний вирок, або чи немає попереду світла в кінці тунелю, абсолютно навіть ті статистичні дані, які ви привели, вони свідчать про те, що немає такого фаталізму, немає такої песимістичної тільки версії продовження війни, а є все-таки, і вона справді переважаюча, що перемога буде. Питання лише ціни і часу.
Угу.
А напруга в суспільстві, вона останнім часом призводить до випадків неналежного спілкування цивільних із військовими.
Виходить, нам як суспільству треба намалювати перш за все перед собою червоні лінії, які ми не можемо переступати, чи в який спосіб навчитися протистояти агресії і тій несправедливості, яка десь є зараз навколо нас?
Дивіться, я часто в інтерв'ю це повторювала про старий римський лозунг «Розділяй і владарюй». Так, і якщо ми будемо вестися на ось це розщеплення, на цей поділ, на цю конфронтацію, то виграють наші вороги. Тому що ми будемо знищувати один одного, ми будемо воювати один з одним, знецінювати, зневажати, ображати, кривдити. Але на користь це піде тільки тому, хто хоче нашого знищення. Правда ж? Але жодному не з нас. А ось те, що напруга, яка висить довкола і висить вже 3 роки, і вона є точно психоемоційно дуже складною, важкою, тому що ми в ситуації невизначеності, тому що ми в ситуації амбівалентних інформаційних потоків, правда, одні про те, як все, слава Богу, інші про те, як ми насправді залишені там на призволяще і всяке таке. Бо ми розуміємо про гібридну війну, яка відбувається, і про пропагандистську машину, і маніпулятивні технології впливу тих наших східних сусідів більш ніж. Тому це дуже непросто давати собі раду вистоювати серед всіх цих пресінгів, серед всіх цих таких додаткових психоемоційних навантажень. Але якщо про це пам'ятати, то хоча б вміти вибудувати цю дистанцію безпеки. Що робить рефері на рингу, коли боксери сходяться в клінчі? Він каже брейк і розтягає їх по діагоналі рингу, правда ж?
Боронить.
Для чого? Бо це їхня безпека, бо тоді вони не втовчуть один одного зовсім. І після того, як вони там трохи схаменулися і трохи остили, тоді можна заходити в спарінг знову. І ось таке брейк просто на рингу для того є рефері. А в нас такий рефері має бути в кожного в голові, або принаймні в публічних місцях, де ці конфлікти можливі, де ці протистояння можуть бути спровоковані. Більше того, ми ж розуміємо, що їх можуть затіювати не тільки люди, які справді не можуть перенести вже того психоемоційного навантаження, яке їм доводиться витримувати, їх можуть причиняти провокатори. Ну і це теж зрозуміло, тому що людей, які ходять по вулицях, ми знаємо, вони належать до різних категорій, правда, і до тих, котрі з нами, і до тих, котрі проти нас. Тому якщо про це пам'ятати, пам'ятати про три запобіжника. Три. Перше, лозунг «Розділяй, владарюй» працює на наших ворогів, а не на нас самих. Друге, що дистанція безпеки означає розійтися. В самих гарячих, в самих конфліктних стосунках розійтись на безпечну відстань. І третє, пам'ятати, що це може бути штучно спровоковано, і тоді ви виглядаєте на маріонетки, якими маніпулюють інші, бо вас під'юдили до такої поведінки, бо вас спровокували на такі афекти. І якщо ми всі три умови будемо тримати в пам'яті або принаймні на них не вестися, то ось цих таких прямих конфронтацій, цих таких небезпечних афектів має стати менше. Але чи це просто і легко, вважаю, маючи на увазі, так, враховуючи, що це все триває 3 роки, очевидно, що ні.
Пані Ларисо, так і очевидно виглядає, що не лише з такими ситуаціями, які провокуються третьою стороною, дуже непросто, але є і реалії, які будуть призводити до ситуацій зовсім не спровокованих, але яких неможливо уникнути. Я говорю зараз про ймовірні перемовини між Росією і Україною. Так принаймні можна зробити висновки з останніх заяв президентів усіх країн, що ми зараз є, ну як сказав принаймні Володимир Зеленський, найближчими до того етапу, коли перемовини можуть стартувати. І тут питання до того, що у суспільстві виникне дуже багато розбіжностей, бо комусь можуть сподобатися умови перемовин, а матері, які втратили своїх синів і доньок на війні за відстоювання території, якими, можливо, доведеться поступитися, можуть не сприймати. Питання тут головне, як нам усім вже зараз, як суспільству, кожному, зокрема, підготуватися до ймовірних результатів цих перемовин, які, ймовірно, нам можуть не подобатись.
Ну, по-перше, чітко розділяти ту ступінь відповідальності, яка моя і не моя. Тобто, так, наша відповідальність подбати про свою безпеку, наша відповідальність подбати про безпеку наших близьких і рідних, витримати, вистояти, залишатися в злагоді зі своїми моральними цінностями, переконаннями, ідеалами, пам'ятати про те, що вся ця війна затіяна не нами, але для нас вона стала особливим таким посттравматичним зростанням, так, і національної свідомості, ідентичності, і нашого патріотизму, і, зрештою, наших ось того комплексу меншовартості, про який завжди йшлося, і який тепер ми можемо бодай в такий спосіб трохи скомпенсувати, так, тому що весь світ, котрий був глибоко стурбований, прогнозував нам кілька днів, кілька тижнів, максимум кілька місяців, але триває все це вже 3 роки. І тому, якщо ми пам'ятаємо про те, для чого нам перемога, якщо ми пам'ятаємо про те, що найдорожча ціна цієї перемоги, найдорожча ціна – це навіть не втрачені землі чи там отримані землі, а людське життя.
Найбільша цінність в житті – саме життя. І ті, хто його вже віддали, вони віддали за те, щоб ці перемовини взагалі були можливими. Не наша капітуляція, не наша поразка, а перемовини, перемовини на рівних, де ми зможемо захистити і свій суверенітет, і свою незалежність, і свою автономію перед обличчям, дуже непропорційного ворога, правда ж? Тому що ми кажемо, навіть тих же боксерів, про яких вже йшлося, їх зважують перед боєм. Для чого? Щоб це була одна вагова категорія. І якщо вони належать до різних, то бою не буде. Але ніхто не зважав на нашу вагову категорію, і ми розуміємо, що це наш особливий подвиг і звитяга. Але все це було віддано, повторюю ще раз, задля того, щоб Україна залишилася суверенною, незалежною, самостійною державою, яка буде репрезентувати себе світові і далі. І якщо для цього і ціна їхніх життів, і ціна їхніх каліцтв, і ціна їхньої травматизації всіх наших ось цих випробувань на протязі 3 років була потрібна і необхідна, то зараз ми просто прийшли в те місце, де це вже перетворюватиметься на результат. Чи буде він таким, як ми хочемо? Очевидно, ми знаємо, що не абсолютно. Але він і не буде таким, як хоче загарбник. Але він і не буде таким, як хотів би ворог. І це треба нагадувати собі частіше. Тому що він хотів нас знищити, але йому не вдалося. Він хотів нас взагалі стерти з лиця землі або привласнити і нашу територію, і наших людей, і нашу незалежність, але йому це теж не вдалося. Тому сам факт того, що йому вже не вдалося, головне з того, для чого ця вся війна почалась, вже означає нашу перемогу. А тепер наскільки можливо відстояти цю свою територіальну цілісність, політичну, суспільну, міжнародну, світову, це вже є момент, грубо кажучи, торгу. Момент торгу. Очевидно, що ми будемо просити як можна більше, очевидно, що вони будуть просити як можна менше, але для цього і є діалог, для цього і є цей, умовно кажучи, процесуальний суд, для того і є всі ці перемовини, щоб нам все-таки вдалося не дати ворогові всього, чого він хоче. Але чи означатиме, що чимось нам доведеться швидше всього все-таки поступитися? Так, я думаю, що ось ці життя, вони віддані не намарно, вони віддані будуть для того, щоб не продовжувалось на ще сотні тисяч загиблих або втрачених, або померлих ця аморальна війна. Тому я думаю, що це, якою б ця перемога не була, яким би не був цей результат цих перемовин, він має на меті найважливіше – зберегти людське життя. Бо це найдорожча ціна перемоги.
Дякуємо вам. Я думаю, що частіше про це просто треба говорити і нагадувати, наскільки велика є ціна того, де ми є зараз і з якої позиції ми будемо говорити про завершення війни з ворогом. Я думаю, багато факторів залежать від того, хто буде поруч з нашим президентом і хто нам в цій ситуації допомагатиме. Лариса Дідковська, психологиня, ректорка Українського вільного університету міста Мюнхен, президентка Української асоціації гештальт-терапії. Говорили ми про те, де нам малювати перед собою червоні лінії, які не можна переступати в багатьох питаннях, які зараз виникають, в питаннях спілкування з військовими, в питаннях, власне, теми перемовин, якими вони будуть і коли вони будуть.